Отримали на весну ми калоші і сабо. Я вам буду зараз показувати, хто з них які моделічки. У нас є оптова та роздрібна ціна. 129 гривень, якщо брати одні, і 114 гривень, якщо брати їх від 6 пар. Обов'язково потрібно взяти, виходить, або сабо, або калоші. Це щоб мати окремо оптову ціну, зрозуміло. Показують, от так, розмір ідуть з 41 по 44. Ви нам по 40, там пише 44-45. Ви нам заміряйте, будь ласка, устілку. Є два види. Або ви можете взяти свою устілку і поміряти, або на картонці помітити великий палець і п'яточку і поміряти розстояння, щоб ми могли вам підібрати розмір. Зрозуміло. Робіть, будь ласка, скрін, щоб ми знали, яку модельку саме ви хочете. Пишете нам на Viber. Номер телефону наш знаходиться в шапочці профілю. Берете, так, доставка є Нова почта, Укрпошта. Нова пошта тільки повна оплата, Укрпошта є предоплата всього 100 гривень, а решта суми на наложений платіж. В нас можете зайти в профіль, є великий асортимент товару, переглянути, щоб заодно іншою до вас поїхало одною посилочкою різні товари. Нагадую, що доставка поки Укрпоштою 35 гривень, то користуйтеся моментом.